Вітаю, друзі! Впевнений, що ви вже знаєте, що щонеділі у місті Moncton за адресою п'ятдесят два Falkland Street відбуваються українські обіди. Проходять вони у приміщенні церкви. Ззаді є така невелика столова або ж кухня, або ж місце, де можна все це провести. Чому це важливо? Я гадаю, що не завжди в українців є нагода просто так зібратись, потрібен якийсь привід. А так ви можете прийти, особливо дуже багато людей, які соромляться прийти, щось поговорити, запитати. Давайте заглянемо, що там відбувається. Скільки часу пішло на підготовку цього всього?
Нам пішов повний день і півночі на підготовку цих всіх смаколиків.
І що сьогодні в меню?
Сьогодні ми маємо курячий бульйон, е, тоненькі налиснички всередині з соковитим м'ясним фаршем, традиційний салат олів'є, ми традиціям не, не зраджуємо, і е, сирник королівська ватрушка з ізюмом.
Я думаю, що такі речі, як ми тут робимо, потрібно робити, тому що е, в нас є багато українців тут, але не всі е, кожен раз можуть об'єднатися і бачити один одного. І тому ми готуємо такі якісь обіди, щоб об'єднати, щоб люди приходили, знайомилися, спілкувалися. Що то таке? То бульончик курячий, свіженький, тільки свіжо приготовлений. Будеш сипати зараз.
Але я буду сипати.
То я буду подавати, ти будеш сипати.
Так аби не мало було.
Ти, не, ти мене, ну, я зв'язав мені руки зі стресу зараз. Я, я не до того.
Поспілкуватися зі своїми друзями, знайти нових знайомих та весело провести час в колі друзів, також за дуже смачними обідами.
Згадуються рідні моменти, так після свят, як ми всі сиділи вдома разом, скажімо, як одна родина. Також перевагою тих зборів наших є те, що ми можемо спілкуватися, не забувати, хто ми є, звідки ми є, і не забувати, де ми є зараз. Також я би рекомендував приходити всім, підтримувати громаду, бо разом ми сила.
Доброго дня, мене звати Ярослав. Я е, е,
Був прихожаном цієї церкви, е, мабуть, коли вона утворилася. Потім в мене був один рік перерив, мене тут не було в Moncton, зараз я повернувся. Е, У мене є зараз своя ветеринарна клініка. Так, так, якщо у кого є тварини, хочу скористатися можливістю запросити до нашої клініки, якщо є потреба в цьому. На ваших екранах ви можете побачити контакти нашої клініки. Дякуємо.
Hi, Tanya.
Hi, how are you?
I am fine, thank you. What about you?
Well, Yeah.
Nice? Enjoy. Enjoy налисники і бульйон. Так, звичайно. Смачного вам. Так, Каролінка, ти що?
Подожди, мне надо начать с кофе. Так,
Все дуже смачне, соковите.
Два сирника коротко этих. Аня звати.
Як?
Аня.
Скільки часу, скільки вік?
Вік? Ой, боже, ти <laughs> два місяці давай. десятого квітня народилась.
Ми е, недавно в Moncton, нам дуже подобається ходити кожної неділі на ці обіди. Дуже гарні обіди, дуже смачні, і нам подобається. Ми навіть з собою, буває, беремо.
Добре, бери. Там на кінець скажеш, що.
Доброго дня, мене звати Оксана. Ми нещодавно приїхали до Moncton з Альберти, щоб познайомитися з нашим, ну, з українцями і дізнатися більше про наше ком'юніті. Ми прийшли до церкви, і ось зараз ми знаходимося на обіді, який готується кожної, кожної неділі двома сім'ями. І дізнаємося також про культуру і звичаї інших регіонів.
Ми заказали дуже смачний бульйон розсіл, олів'є, яке дуже рідко тут буває, і смачне. Бендерики супер, все дуже смачно, приємно.
Як бандерики?
Ну, це бандерики називаються, налиснички, бендерики. Е, таке. Всім дякуємо.
Допомогти нашій церкві розвиватися тут, в Moncton.
Їжа.
А що найбільше в їжі подобається?
Торт.
Дуже-дуже смачно. Вообще, просто. Краще, ніж у ресторанах. Налисник.
Хотів вам подякувати, все було дуже смачно, все було дуже гарно. Цієї неділі ви справились дуже файно.
Ми старалися.
Нам, нам дуже приємно, що людям е, смакувало, бо деякі наші клієнти приходили за другою порцією. Це означає, що було смачно. Це дуже гарна така традиція, що ми розпочали в нашій церкві, і надіємося, що після нас хтось візьме свою другу чергу, хтось на наступну чи через неділю приготує, щоб господині не лякалися. Це не так дуже все страшно. Звичайно, що треба приділити час. І кошти, які ви витрачаєте на продукти, ви собі залишаєте по бажанні. Так що чекаємо наступних господинь, наступних обідів. Приходьте, заходьте, чекаємо.
Ми раді, що приходять багато людей до нас, тому що в такому колі ми можемо спокійно поспілкуватися, е, зустрітися, хтось познайомиться, може якусь інформацію хтось собі корисну для себе може знайти. Тому що люди приїжджають і всі, м, всі шукають роботу, е, хочуть. м, І тому я думаю, що добре буде, коли ми будемо з- зустрічатися, спілкуватися і одночасно насолоджуватися своєю українською кухнею.